Ти просто став інакшим. І це повод на це мільйон шуток появляється над собою пошутити. Через рік, як війна почалась, коли дозволили вісімнадцятирічним підписувати контракт, я пішов чисто на контракт. І потім в дев'ятнадцять років на початку двадцять третього, я би навіть сказав, наприкінці двадцять другого року я пішов в воєнкомат. Я хотів воювати, бо я, я думав, що це війна в нашу, в двадцять другому році, в двадцять першому столітті, вона, ну, неможливо. Тільки в іграх вона повинна бути. Я йшов на наводчика «Града» в двадцять третю бригаду. А коли я відучився на навідника «Града», я прийшов вже в бригаду і, як оказалось, нема в цієї машини у всій бригаді, і куди мені піти. Мені по-, мене потім просто питали, чим я в цивільному житті займався. Я збирав комп'ютери, ремонтував їх, грав в ігри, і по розказам, що я казав, мене записали в зв'язківці і в оператори на дрони. Але зв'язківці мене перш-, перші просто забрали. І я що в цивільному житті сидів за ноутбуком, що в армії я з автомата майже не стріляв. Я за ноутбуком сидів більше. Нема носілок. Робота була прошивати рації, ремонтувати їх, ставити їх на танки. Якщо приїжджає якась машина із-за кордону, у них американські Харріси стоять, я ставив мотороли на них. І, скажімо так, просто займатися зв'язком. Ми потеряли дуже багато рацій, нас русські через це стали слухати. І я двадцять восьмого вересня пішов під Роботіно віддавати і прошивати нові рації. двадцять восьмого ввечері я туди пішов, а це сталося в десять годин вже двадцять дев'ятого. Бо я двадцять, десь в одинадцятій годині з Оріхова поїхав під Роботино і ходив по позиціям рації, прошивав, і вже під утро я все зробив, пішов на, сказав, що все, я йду на Івак, і до Івака не дійшов. Дрон. Та як я тихо. Що?
Мені сказали дрон, я поворачиваю, повертаю голову, воно вже в нас летить. Мені відірвало ноги, мене перекрутило. Ну я не поняв, що відірвало ноги перші дві секунди, просто горить. Мені, мені жарко, жар, дуже сильний біль в ногах. Я дивлюсь, все в крові, все перекрошено, бо помимо того, що мені оторвало ноги, у мене ще куча-куча везде осколки. Мені там сподобалось не прям на нулі, хоча там теж були багато емоцій там було. Мені в самому колективі в армії подобалось. Я би, якби в мене не відірвало дві ноги, а одну, я б туди вернувся. Я коли очнувся, я своєму командиру сказав, що я вернусь на двох протезах туди обратно. Але потім, коли коліно вже відрізали, я вже тоді вже поняв, все. Це, це все, все, це пенсія. Потім мене повезли в Запоріжжя, там прооперували, потім в Мечникова на пару днів. І весь остаток до протезування я пробув у Вінниці в військовому госпіталі. І там, там було дуже страшно, бо на полі бою я ще не так сильно відчував біль, я хотів жити. Але в Вінниці я з півроку лежав. Наприкінці, кажу, березня я почав вчитися ходити. Спочатку, коли я тільки-тільки от ногу в них засунув, я встав, держався за бруся, я був радий, що, я, що в мене є ноги. Це не дуже ноги, але мені легше їх восприймати як металеві ноги, чим як протези. Я був щасливий, бо я знав, що через рік-два я попрощаюся з коляскою назавжди. Треба себе сприйняти таким, як воно є. Це важко, це, ну, це важко. Але все одно треба сприйняти себе таким, як воно є. Ти людина, ти, я можу ходити, я можу водити машину, ну, на ручному керуванні. Бігати поки не зможу, але я ще хочу собі електричне коліно, щоб я зміг на сходи спокійно підійматись. В мене механічне коліно, я би збирав на електрику, ну, може колись вона в мене і буде. Електропротез хочу, Genium третій, він дозволить мені згинати коліна по сходах. Це єдине, що мене турбує, що мене дуже, дуже сильно відрізняє від остальних, бо спускаюсь я нормально, ходжу В принципі, нормально, але підійматись по сходах я не можу, мені потрібне електричне коліно. Я до війни за межі Павлограда Дніпра ні разу не виїжджав за усі дев'ятнадцять років. А от після того, після травми я став, ну, світ хочу побачити, бо кажу, я за межі свого маленького города не виїжджав. За півтора місяця я побував у Львові, Харкові, Дніпрі, Вінниці, в Житомирі, Запоріжжі. І потім я ще хочу до Франції та Німеччини поїхати. Я хочу просто в Німеччині до Кьольнського собору, а в, у Франції до Парижу. Я хочу собі будинок, я хочу собі сім'ю, я хочу піти працювати, ну і далі подорожувати. Я не тільки в Європу хочу, я ще хочу в Америку. Ну, не думаю, що вийде, але я це хочу. Я просто хочу подорожувати. І на протезах, може, кудись навіть підіймусь, щоб показувати, що на протезах можна подорожувати, бігати, можна навіть в будущем піднятися на якусь гору в Карпатах, що на протезах можна жити повноцінним життям, як і всі інші. Навіть більше є люди, які живуть просто, ну, просто сидять в одному городі і нічого не бачать з ногами, просто щоб показати, що на протезах можна жити.